Як зрозуміти, куди рухатись в житті? Тут скоріше про роботу. Наче ставиш ціль, починаєш рухатись до неї, постійно думки, що ти робиш щось не те, демотивує, чи є в тебе щось схоже. Ну, звісно, що, слухай, ну постійно, якщо в тебе все вдається, то в тебе є крила. І ти такий, блін, їбошу, їбошу, їбошу. Якщо у тебе щось е, ну, не вдається, так, не йде по твоєму плану, то ти можеш іноді, ну, там, засмутитись, ти мож, у тебе може бути іноді апатія якась, але ти просто знову ж таки починай концентруватись на тому, яка твоя ціль, і йди по нашому одному з головних правил. Роби те, що можеш, а далі будь-що буде. І мій досвід життя, він каже про те, що якщо ти дійсно робиш те, що можеш, причому постійно, то результат він буде. Він обов'язково буде. Він обов'язково буде. Ну, от так. Так я себе мотивую, так би мовити.